Який канал?
Всякі пісні, да?
Ігор Валерійович?
Білий канал.
Ні?
Білий, як він називається? Інтер.
Інтер?
Да.
Ще краще.
Всі канали показують.
Ну, яка за себе кажу?
Один у нас один краще іншого, у нас такі канали. Ну, я сам із Запоріжжя, я, в принципі, працівник комбінату «Запоріжсталь».
Файно, Парижі далеко.
Тому, е, ну, зараз така історія у нас, халепа в країні. Е, концерти бувають усюди. Концерти бувають і там на війні, на передовій, і позавчора взагалі у нас була така... Я жартую постійно, але там жартів немає ніяких, бо це були зустріч з ДНРівцями. Бо все ж, врешті-решт, має бути спроба домовитись, про щось поговорити, але діалог не дуже. Хоча, тому в пісні насправді гарна справжня призма, призма кохання, призма любові. І, мабуть, через цю призму треба дивитись на всі ці речі і знаходити якусь спільну мову.
Можете скинути фотографії? Я дивлюся, вас якось гарно робить.
Трохи лірики. Там, я завжди жартую, що в цій пісні, як механік, я завжди там відзначився однією строчкою ріже як сталева стружка.
Прошу. Я журналіст.
Як ви кажете?
Ясно. Добре, дякую.
О, добренько. Зараз і анекдот. Ти точно десь є на долонях, десь смужка крізь лінію долі торкнулась, і я збожеволів, як листя лечу до землі. Чи дійсно була неминуча та зустріч, і хто з нас везучий? І як би я за тобою не скучив, у гавань підуть кораблі, але все одно я хочу цілувати твої очі, хай летять до біса ночі. Головне, що десь там ти живеш, крихітна тоненька смужка, ріже, як сталева стружка, знову незручна подушка. Головне, що десь там ти живеш, ти точно дарована небом. На жаль, мені неба не треба, на жаль, мої зламані крила, як листя лечу до землі. Ти точно десь є на долонях чужих, чиясь лінія долі. Я дякую, що збожеволів за те, що хоч смужка мені, але все одно я хочу цілувати твої очі, хай летять до біса ночі. Головне, що десь там ти живеш.